Якось так раптово випадково сталося, що в багажнику величезного цього автомобіля я знайшла зимову резину. Ми вже змінювали літню гуму на осінню, а тепер треба осінню змінити на зимню. Тому що я багато це розказую, але мало вам показую. Тому вирішила, щоб саме професіонали, люди, які постійно змінюють гуму, а також роблять розвал сходження, слідкують за дисками, розповідають вам, як взагалі слідкувати та піклуватися про шини вашого автомобіля, тому що це також дуже важлива частина всього вашого комплексного підходу до авто. Я вирішила зробити це саме сьогодні і на цьому автомобілі. Ви знаєте, постійно говорите мені, що я мало звертаю уваги саме на колеса, тому що то розмір я неправильно кажу, що то R, то радіус, то діаметр, то ще щось. Ну, коротше, для того, щоб просто зняти вам крупним планом, мені просто було необхідно зняти колесо взагалі з автівки. І як бачите, вперше в житті я взагалі бачу таку гуму, на якій написано і ві Special Plus. Тобто це гума спеціально для електрокарів. Владиславе, на жаль, не всі власники автомобілів звертають таку правильну увагу і вміють доглядати за майже основною частиною автомобіля – це колеса. Я маю на увазі в цілому як комплекс. Це і гума, і диски, і гальма. Розкажи, будь ласка, як професіонал, як правильно за цим доглядати, щоб автомобіль слугував набагато довше?
Ну, насамперед хотів би е, сказати дуже просту річ, що е, шина, диск і кріплення дисків до автомобілю – це ваша безпека. Це саме просте і саме головне, що ми маємо розуміти. Просте питання з приводу того, коли потрібно замінювати гуму. Е, гума е, замінюється з літньої на зимову тоді, коли середньодобова температура е, складає сім градусів плюс. Тоді вже можна, і це постійно, регулярно, тоді можна змінювати гуму. Так само і весною. Це дуже простими словами, щоб не відслідковувати якісь дати по місяцям там чи...
Знаєш, як роблять наші люди? Вони коли бачать, що мінус, і коли вже авто не тормозить, вони вже поспішають змінювати, бо вже пора.
Ну, це помилка. Це помилка, тому що це небезпечно.
І я хочу цим звернути вашу увагу, щоб ви завчасно змінювали гуму, завчасно записувалися на сервіси, тому що це і є головна безпека вашого життя.
То у нас зараз зміна літньої гуми на зимову. Все, в принципі, дуже просто. А зимову гуму можна зберігати на сервісах, які надають таку послугу, або у себе в гаражі, на балконі, в складі, де завгодно.
У сусіда, да?
У сусіда, да. Але е, треба звернути увагу, щоб е, температура не була вищою, ніж двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Це так е, зберігається вона найкраще, тобто якби консервується. Е, хтось там каже, треба в пакетах, е, не потрібно в пакетах. Е, дехто каже, е, гума зберігається тільки вертикально, коли вона знаходиться без диску. Тому що коли гума знаходиться з диском, вона е, е, зберігається горизонтально. Але насправді із досвіду двадцяти років, якщо чотири гуми буде лежати в стопочки акуратненько півроку, і інколи можна час від часу просто змінювати їх місцями, абсолютно не буде ніякої деформації, якщо не буде стояти зверху якийсь там блок з кирпичами чи ще щось. Ну, це з приводу того, що зберігати.
І я можу сказати з власного досвіду, що це реально круто і дуже зручно, і економить ваш час. Тому що коли ваша гума зберігається на сервісі, ви просто записуєтесь, приїжджаєте, вони самі її достають, самі її міняють, вашу іншу гуму, наприклад, там літню, знову ж таки складають, якщо вона ще пригодна їздити на сервіс, і ви собі їдете. Тобто не потрібно, знаєте, фізично заморочуватись, не потрібно знаходити місце для зберігання. Тому я вам просто щиро рекомендую а, зберігати вашу, ваші шини на сервісах.
Ну і тепер е, хочеться е, простими словами е, розповісти про деякі деталі е, саме е, кріплення диска до автомобіля, е, про розмір шин, про розміри дисків, оскільки е, багато автовласників знають тільки розмір шин.
Окей, дивись, ти правильно ти сказав, що не всі знають. Тобто ми бачимо, що є циферки сто сімдесят п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. І взагалі мені здається, що всі знають, що таке ер шістнадцять. Знаєте, тобто, е, як я кажу, буковка R – це розмір. <laughs> А як, де побачити саме розмір диску?
Е, от, е, давайте пройдемося. Дивіться, значить, які е, розміри, параметри диск мають. Е, це діаметр, да? Так само, як і у гуми, е, посадочний діаметр. Це відстань між болтами, це діаметр ступиці, посадочне місце, це ширина диска і виліт Е Т. Всередині є позначки. Вони йдуть стандартні. шістнадцятий діаметр, п'ять з половиною J – це ширина диска, Е Т сорок п'ять – це виліт. Але ви не знайдете тут е, діаметр ступиці і ви не знайдете тут е, відстань між болтами. Для того, щоб виміряти діаметр е, посадочного місця, е, який одягається на е, ступицю автомобіля, достатньо взяти просто звичайний штангель-циркуль і е, заміряти це. Але е, найзручніший варіант – це е, поміряти е, діаметр е, ступиці е, на автомобілю. І тут ми бачимо е, п'ятдесят чотири міліметри. І тоді, коли ви будете підбирати собі е, диски, ви будете знати, що у вас ширина диска складає п'ять з половиною J, е, Е Т складає сорок п'ять, діаметр ступиці складає е, п'ятдесят чотири міліметри, І тепер ми приходимо до того, як же ж виміряти відстань між отворами кріплення. Сервісів, які займаються продажем шин і дисків, є спеціальна лінійка. Вона приблизно виглядає ось так, дуже просто. Ми беремо спеціальну лінієчку і заміряємо між двома отворами. І тоді ми бачимо, це означає, що чотири отвора кріплення, а ось тут лінійка зупинилась на сто міліметрів. Це означає, що між болтами сто міліметрів. Якщо у вас немає спеціальної лінійки, можна взяти звичайну лінійку і поставити від центра одного отвора до центра іншого отвора. І ви е, можете на дев'яносто сім відсотків визначити е, відстань між отворами. Момент кріплення дисків е, до автомобілю. Як правило, е, абсолютно всі автовласники кажуть болти, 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 болти. Но насправді е, є два е, можливих варіанти кріплення. Це гайка, оскільки е, з автомобіля виступає шпілька, яка накручується на цю шпільку. Е, ну, звісно, що в посадочне місце кріплення диска. А також у дисків є болти, у кріплення дисків є болти, які е, кріпляться, прошивають через посадочне місце кріплення і входять в автомобіль. Е, гайки і болти – це е, дуже важлива, е, важливий елемент, е, оскільки це тримає е, колесо і це тримає е, безпеку, вашу безпеку. Потрібно слідкувати за тим, як на сервісі дожимають або гайки, або болти, оскільки е, це дуже важлива е, ситуація.
Що ж, і пропоную, знаєш, такий лікбез для наших глядачів, що означають ось ті найбільші цифри, які є на гумі. А, наприклад, в даному випадку це я вже десь сто сімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять та вісімдесят.
Насправді е, є е, п'ять основних е, моментів в е, параметрах шини, які потрібно знати звичайному автовласнику. Це ширина шини, висота шини і діаметр шини. Це три основних моменти, і два моменти – це індекс навантаження та індекс швидкості. Більше ніяких розмірів автовласнику знати не можна. Це в тому випадку, коли він використовує оригінальний розмір, той, що йде з завода-виробника на цьому автомобілю. З приводу того, як перейти з літніх шин на зимові, Оскільки е, дуже багато автовласників знають, що на зиму краще використовувати шини трошки вужчу і трошки вищу, для того, щоб шина швидше добиралася до твердої поверхні. Тобто, уявимо собі, випав сніг, шина широка, вона просто проскальзує, шина вузька, добирається до твердої поверхні, ріже сніг, і у нього зчеплення стає набагато кращим. Так от, лайфхак полягає в тому, що дуже просто можна перевірити. Літня шина має розмір, наприклад, сто дев'яносто п'ять, п'ятдесят п'ять і діаметром шістнадцять. Зимові переходимо в сто вісімдесят п'ять на шістдесят ер шістнадцять. Тобто шина стає трішки вужча і трішки вища. І ми досягаємо того ефекту, який нам потрібний. А коли це е, навпаки, це навпаки тільки в зворотньому напрямку. Тобто сто вісімдесят п'ять на шаг вперед – це сто дев'яносто п'ять, і е, висота на шаг назад – це п'ятдесят п'ять. Діаметр залишається завжди одним і тим же. А також звертайте увагу на індекс навантаження та індекс швидкості, оскільки якщо у вас по технічному паспорту вказано, е, наприклад, дві тонни разом з навантаженням, вам потрібно знайти, це в гуглі таблиця звичайна, наприклад, цифра вісімдесят означає там п'ятсот п'ятдесят кілограм на колесо. п'ятсот п'ятдесят помножити на чотири, у вас виходить те навантаження, яке тримає ваш автомобіль, і ви це прораховуєте. Також індекс швидкості. Якщо у вас автомобіль швидкісний, зверніть на це увагу, оскільки якщо у вас буде стояти індекс швидкості H, це двісті десять кілометрів за годину, а ви їздите на автомобілі двісті п'ятдесят, двісті, там, двісті сорок, двісті п'ятдесят і вище, це може призвести до е, розриву колеса е, на трасі, е, при швидкості тиск збільшується, ну і це може призвести до Д Т П і навіть до летального ісходу. Тому е, лише п'ять основних параметрів: ширина, висота, діаметр, індекс швидкості, індекс навантаження.
Дякую тобі величезне за такий лікбез. Я думаю, більше не буде у наших глядачів питань, як доглядати шини, як їх змінювати, що робити взимку, що робити влітку. Ми поїхали далі. Тобі величезне дякую. Хочу нагадати, що наш шиномонтаж гараж треба записуватися завчасно, тому що навіть у мене це іноді не виходить.
Дякую тобі.